Привіт! Зараз розповім вам про свіженьку українську настільну гру «Арідник». Саме зараз на нього триває передзамовлення, якщо ви дивитеся це відео незадовго після його виходу, і в описі до цього відео буде посилання на передзамовлення на цю настільну гру. І це перша настолка від видавництва Boardova. Я маю надію, що я правильно прочитав назву. І це, власне, настільна гра за мальописом про Арідника. Це такий гуцульський дух, який живе в горах. І ілюстрації до цієї настільної гри малювала авторка та художниця цього мальопису Людмила Самусь. І це, власне, така українська гра по українському мальопису, що мене дуже зацікавило. Але це в мене, власне, не сама гра, а її прототип. Тож геймплей та ілюстрації будуть такі самі, як ви тут побачите в цьому відео, але загальний вигляд компонентів буде інакший, коробочки. Тож давайте спочатку розповім правила до цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. І я хочу ще раз нагадати, що усі тут компоненти — це прототип, і що в оригіналі гра буде по-іншому виглядати, тобто інші будуть компоненти, але арти вже тут бомбезні і готові, і я думаю, що такі самі вони будуть в грі, але компоненти будуть інакші. Тож, ось у нас стартовий розклад на двох гравців. На початку гри ви викладаєте ось таким чином плитки. Кожен розміщує свого вівчара на одній зі стартових плиток для вівчаря. По центру у нас буде арідник, тут він намальований. Також кожен гравець отримує 5 овечок, 2 весняні плитки, 2 картки задумів, власну картку підказку, яка розповідає, як грати. І ви викладаєте 3 картки задумів і 3 картки з колоди знадоби у відкриту. І також ви викладаєте 3 плитки весняних у відкриту. У цій грі ви граєте за вівчарів, і ваша задача набрати якомога більше овечок. У кого буде більше овечок наприкінці гри, той виграє. Овечок ви будете отримувати за викладання плиток і шагання по цим плиткам, і також частіше всього за виконання цих задумів. Задуми – це, власне, цілі в цій грі. Як протікатиме гра? Першим ходить гравець, який останнім гладив овечку, і в свій хід ви дивитеся на свої плитки і викладаєте одну з них кудись на поле, активуєте її чорні властивості. Якщо рухається ваш вівчар, то ви активуєте білі властивості тієї плитки, куди ви прийшли. І у свій хід ви можете скільки завгодно задумів виконати і тільки одну картку знадобів використати. Знадоби – це різноманітні предмети, а задуми – це, власне, цілі. І наприкінці ходу ви дотягаєте оцю плитку, одну з трьох, і ходить наступний гравець. І так ви робите і граєте до тих пір, поки не закінчаться всі плитки, тоді ви підраховуєте своїх овечок. І покажу вам плитки. Так, коли я розміщую цю плитку і виконую ці чорні дії, я отримую одну овечку, я рухаю свого вівчара на відстань 1, і я рухаю одного духа на відстань 1. І коли хтось прийде на цю полонину, він порухає свого вівчара на 2. Це в нас річка.
Коли я її розміщу, я отримую одну овечку, рухаю духа на один. І також кожен раз, коли хтось заходить на річку або просто проходить через неї, повинен сплатити дві овечки. І якщо ви тут зупинитесь, то ви отримуєте на вибір або картку задумів, або картку знадоби. І ви дивитеся на свої власні задуми на руці і одразу намагаєтеся якось зіграти. І давайте покажу вам декілька карток задумів. На них знизу написано, що треба зробити. Тут художній текст. І далі тут намальовано, що ви отримаєте. Овечки або ще додатково карти знадобів. І картки задумів, і картку знадоби ви берете або одну з трьох відкритих, або верхню закриту. І давайте ще покажу декілька карт знадобів. Ось ця мені візуально дуже подобається. Вони також вам дають якісь властивості. І тут просто художній текст. Також хотів нагадати правило. Вівчарі не можуть стояти вдвох на одній плитці, і два духа не можуть стояти на одній плитці. Тут в грі є ще духи, які будуть входити в гру. Наприклад, ось коли зайде ця фішка, зайде ще алей. І кожен з духів дає свою властивість. Коли ви потрапляєте на плитку з ним, закінчите там рух, то ви можете з ним помінятися. Тож давайте я зроблю декілька ходів. Ось в мене річка. До речі, я ще не розказав, як викладати ці фішки. Звичайні фішки можна викладати куди завгодно. Єдине правило стосується водних фішок. Їх можна поєднувати тільки так, щоб вони плили. Не можна поєднати ось так от з землею. Це неправильно. Ось я викладаю цю фішку. Вона мені дає одну овечку. І дух рухається на один. І ось він до мене прийшов. І це арідник. І в мене на підказці написано, що я можу дві овечки обміняти на одну картку знадобів. Наприклад, беру оцю ватру, яка мене захистить. У вас максимум карток будь-яких на руці 6. Тобто ви завжди слідкуєте, щоб їх не було більше. Ходить мій суперник, він викладає, наприклад, гори, ходить на один, витрачає тут дві овечки і отримує, наприклад, цю картку задумів. Наприкінці ходу я забувся сказати, що я повинен був дістати одну з тих плиток, вона відкрилась би нова. І тепер наприкінці цього ходу мій суперник також добирає одну свою плитку. Я викладаю, наприклад, цю плитку, і на ній намальований алей. Я спочатку отримую одну овечку, рухаю, до речі, одразу сюди свого чувака, і сюди приходить алей. І його властивість я можу віддати йому одну овечку, щоб перемістити будь-яку плитку кудись на полі. І так як дуже багато задумів пов'язані з тим, як розміщені плитки, це може бути дуже стратегічний хід. І я також добираю плитку. Як ви бачите, плиток в нас є три стопки, і у нас тут весна, літо і осінь. І спочатку ви граєте всі весняні, потім всі літні, а потім всі осінні. І чим далі, тим більш круті вони стають. І також там з'являються додаткові духи. Давайте я вам покажу.
Тут у нас вже, бачите, приходить Бог. Це в нас літні фішки і дріст. І ось же зимні фішки. Тут більше ви отримаєте, більше рухаєтесь, більше отримаєте овечок, швидше рухаються духи. Коротше, більше різноманітних ніштяків отримуєте, і також до вас приходить оцей вовк. Властивості духів. Арідник дає за дві овечки картку знадобів. Бог за дві овечки дає картку задумів. Але, як я казав, дозволяє переміщувати плитки викладені. Дріст, що цікаво, ви можете йому віддати картку і отримати 5 овечок. І вовк, ви можете віддати йому картку, щоб порухати вівчара та або духів на 3 в будь-якому співвідношенні. Тобто ці духи дають вам додаткові стратегічні властивості. І граєте ви таким чином до самого кінця, викладаючи всі ці плитки, і доволі багато місця буде займати гра. І наприкінці гри, в кого буде більше овечок, той переміг. Якщо овечок порівну, то виграє той, хто виконав більше задумів. Тож давайте я вам покажу ще, бувають які картки задумів гарненькі. Вони всі дуже-дуже круто оформлені. І в них ось співпадає те, що намальоване з завданням. Ось, наприклад, мені подобається дуже ця картка «Оглядини». Тут три духи дивляться на вівчаря і кажуть, то он, які вони, ті є люди. І тут завдання мати три духа поруч з вівчарем. І ви отримаєте за це 5 овець. І ось такі в нас є картки в цій грі різноманітні. Багато завдань, вони дуже-дуже по-різному всі працюють. І ще покажу вам картки знадобів. Це різні предмети. Я, до речі, через ці картки дізнався деякі слова. Ось мені дуже це сподобалось. І вони всі роблять різні, різні ефекти вам дають. І також тут круто вони виглядають. Отака гра. І коли ви в неї вже зіграли, то можете міняти стартовий розклад. І є також додаткові непрості картки, які кожен гравець отримує одну з них випадковим чином, і вона дає вам просто свою власну властивість. Насправді вони досить прості, додаткових правил не додають, і ви можете одразу їх, в принципі, давати досвідченим гравцям, тому що насправді тут доволі багато що вам потрібно вирішувати. Кожен хід ви вирішуєте, куди викласти плитку, так, щоб виконувалися різні завдання і не виконувалося завдання ваших супротивників. Ви отримуєте різні приколи за це, потім рухаєтеся, ще щось активуєте. І тут багато стратегічних рішень. Реально, ви за весь час щось вирішуєте, плюс виконання своїх задумів, використання своїх знадобів, і плюс отримати можете додаткову властивість. Наприклад, ріст стежників, беручи плитку, вибираєте з чотирьох обрій верхня плитка активного стосу. Є такі самі картки з картками знадобів або з картками задумів. Є властивості, що дають вам знижку на виконання задумів. Наприклад, виконує задум, навіть якщо бракує однієї плитку лісу, виконавши такий задум, додатково бере картку з знадобів. Від мольфарів швидше рухає духів.
А рід ватагів втрачає менше овечок. Отака в нас гра. Хочу поділитися тим, що в мене небагато довіри до українських оригінальних проєктів від нонейм видавництв і від авторів, про яких я нічого не знаю. Тому, коли мені запропонували зробити огляд на настільну гру Арідник, я, так, не дуже насправді хотів це робити, тому що в мене багато негативного досвіду з українським настолком, я їх дуже полюбляю, багато пробую і все рівно погоджуюся. Але якщо бачу якусь нову настолку від людей, яких я не знаю, то частіше всього це погана гра. І саме через це я був дуже сильно здивований цією настільною грою. Одразу вам скажу, я думаю, що це хороша гра. Перше, що вас тут зустрічає, це, власне, тема і оформлення. І вони тут неймовірні. Я кайфував. Вона оформлена в цьому гуцульському стилі, з ось цим оформленням від авторки і, власне, мальопису. І тут купа оригінальних карток, вони усі з оригінальними ілюстраціями, всіми милесенькими. І там є оцей художній текст. І мене прям дивувало іноді, наскільки ж гарні ці картки, наскільки ж вони прикольні, веселі. Тобто перші рази просто можна передивлятися карток. Їх тут дуже багато, реально, цілі пачки, і ви за одну партію не зможете побачити їх усі. Просто вона гарно виглядає, плюс це тематично реально українська ось така гра, карпатська, гуцульська. Я завдяки ній щось нове для себе дізнавався. Наприклад, про якісь там слова, які я не знав, або щось про гуцулів трішечки. І це точно культурно український такий продукт, і при цьому він класно зроблений, навіть не дивлячись на те, що український такий продукт. Я в захваті від того, як це виглядає, як це оформлено, який настрій це створює, і те, що тут є ці духи, вони потроху додаються, і ви з ними ніби знайомитесь і взаємодієте. І сама тема створює такий світ, де ви блукаєте по цим карпатським полонинам, горам та озерам і зустрічаєтеся з якимось дивовижними духами. Але після того, як ви бачите це дивовижне оформлення, яке, навіть якщо це буде погана гра, то все ж таки вона класно виглядає. І існують такі українські ігри, які класно виглядають, але це погана гра, але хоча б в ній класний вигляд. То в нас після того, як ми подивимося на всі картки, з'являється питання, чи цікавий тут геймплей. І я вважаю, що тут класна гра всередині цього геймплею. Це викладення, власне, тайлів, виповнення різноманітних завдань, переміщення, прорахунок, використання додаткових оцих предметів знадобів. І тут реально є гра, це повноцінна настолка з взаємодією між гравцями. Тут багато непрямої взаємодії, коли ви заважаєте ніби виконати завдання іншим гравцям. Так само, наприклад, як ви це робите у настільній грі «Дика природа Серенгеті». Але тут це краще зроблено, тому що тут є й пряма взаємодія, є картки, які ви можете на інших гравців впливати, також ви бачите, які завдання вони беруть, і тут легше прорахувати так, щоб їм не вдавати виконати це завдання.
Але при цьому тут не так багато цієї взаємодії, щоб це була зовсім конфліктна гра, але вона тут є. І це гра, яку можна пояснити новачку. Тут не так багато правил. Але мінусом цієї гри можна назвати те, що вона реально складна для новачка буде, тому що тут є що прорахувати. І на початку гри, коли у вас і ваші власні завдання, і різноманітні можливості, коли де порухатися, і додаткові штуки, які можете взяти, просто вам потрібно звикнути до цього. І потім вже під час гри у вас так багато рішень ви можете приймати, що у вас може реально тут статися аналізис паралізис, тобто параліч аналізу, коли забагато всього. І урахувати усі можливості, і завдання, які взяти, і так, щоб завадити іншим гравцям, і що ви можете зробити. Ну, занадто багато тут може всього бути. Для новачка, для мене, я прям здивувався, що мені настільки цікаво це грати. І при цьому, що тут є і взаємодія, вау. І при цьому тут є реіграбельність, тому що ви, зігравши одну партію, не побачите, ну, навіть половини усіх завдань, і тільки десь половину усіх цих знадобів. Тобто весь час вони різні будуть. І при цьому тут гарний баланс рандому і, власне, прорахунку. Тобто тут є стратегічність, що ви можете вибудовувати там свої власні плани, але інші гравці будуть вам заважати, тому що вони рухають цих чуваків. Мені подобається, що дуже різні ці завдання, вони реально різноманітні, і ви можете через них вибудовувати свої стратегії. І класно, що ці завдання є, що з самого початку вам є до чого прагнути. Реально, з мінусів я можу сказати тільки те, що ну, вона може бути і заскладною в якихось моментах для інших гравців, що тут забагато всього на вас вивалюється. І також до реіграбельності додається те, що після перших партій ви ще можете отримувати власні якісь оці властивості саме для вашого гравця. Тобто кожен гравець буде мати свою власну властивість. Вони не складні, їх можна додавати одразу там з другої партії, просто з першої тут реально забагато всього, і ще якщо властивість у вас буде, то це буде, ну, складновато починати грати в цю настолку. Загалом, реально, крім того, що тут є іноді моменти, коли ви відчуваєте, що забагато всього, в цілому це прям класна гра. Я дійсно здивований тим, наскільки ж приємно в неї грати. І я на фон просто ставив гуцульську музику, і мені здається, що я на це відео поставлю гуцульську музику, не дивлячись на те, що знімуть монетизацію з цього відео, просто хочу, щоб ви відчули, якщо тут на фоні зараз гуцульське щось грає, наскільки ж атмосферна ця гра, наскільки її приємно розглядати, і ось коли виходять нові картки, перші рази їх читати, звичайно, це те, що проходить після того, як ви пограли. Це завжди треба розуміти про ігри, що те, що тут багато гарних карток, це тільки перше враження. Але тут є і гарний геймплей, і картки реально їх багато, і вони різноманітні, з реально різними артами.
Коротше, я здивований тим, наскільки ж це хороша, класна українська настільна гра. Це насправді одна з найкращих українських настолок. Я знімав топ українських настолок, які вийшли. Він буде в описі до цього відео. І це одна з найкращих. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу вам дві схожих настільні гри. І перша настільна гра, яку вам пораджу, це буде настільна гра «Воля Штурмовий Загін». І ця настолка схожа на гру «Арідник» тим, що це також гра по українському мальопису. Тобто «Воля Штурмовий Загін» – це настолка по такому коміксу українському, який також вже вийшов, і можна і почитати, і пограти. Але «Воля Штурмовий Загін» – це така пряма конфліктна гра скірміш, де ви воюєте, і одному з гравців прийдеться грати за комунарів. Це, звичайно, можна вважати мінусом цієї гри, але вона така весела, конфліктна гра з боєм швидким на кубиках. І друга настільна гра, яку я вам раджу, вже схожа за геймплеєм. Я вам раджу спробувати поглянути на настільну гру Парк Менеджер, тому що там також ви вибудовуєте власний парк і виконуєте різноманітні завдання. Але там все простіше, тому що там менше різноманітних механік, і також там кожен будує свій власний парк, і ви не взаємодієте. І цим мені Парк Менеджер менше подобається, тому що в Аріднику ви разом вибудовуєте свої власні оці Карпати, і саме через це є взаємодія, тому що ви разом будуєте цей світ. Огляди на обидві ці гри можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.